Ну, на мій погляд, жодна з команд не мала якоїсь чутної там грової переваги, але при цьому на перший план вийшли стандарти. Ми не допрацювали обидві рази при кутових у наших воріт і пропустили два м'ячі. Але намагалися досить наполегливо десь переломити хід гри. Були моменти непогані. Якби забили, може, десь трошки суперник занервував. Можна було б додати який тиск. Але ну і також трошки не вистачило сьогодні кадрового ресурсу. Але попереду ще 5 матчів у цій непростій групі. Тому хлопці, та й ми також спробуємо довести, що ми потрапили сюди не випадково.
Справді, таблиця показує, що нічого ще не втрачено у турнірі насправді. І здається, що сьогодні «Металіст» як мінімум не гірше грав, ніж у попередніх двох матчах. Але реалізація сьогодні ключовою була, так?
Ну, то, що я попередню фразу і сказав, що при всіх равних трошки десь недостатньо уваги у карному майданчику і два м'ячі.
Кадрова ситуація змушує вас щоразу дивувати якимись новими футболістами. Сьогодні побачив Максима Оріховського, побільше часу дали Єгора Шерстюка. Можливо, когось прокоментуєте з них, особливо Оріховський. Цікаво, мені здається, зіграв.
Ну, десь так можна помітити, що сьогодні було декілька дебютів у цій грі. Ну, я повторюю, ну, трошки кадрового ресурсу бракує сьогодні. Але я сподіваюся, на наступну зустріч ми десь підсоберемо.
Це не той матч, коли хотілося б цих хлопців в бій відпускати, да, їм ще зарано.
Рано чи пізно. Це все рівно, ну, наступає цей момент, коли треба дуже молодим хлопцям дебютувати на такому рівні. Тому довелося сьогодні. Щось непогано виходило, щось трошки Не так, як нам би хотілося, але ну, так, щоб сказати, що один та другий, і там третій вийшов трошки там пізніше, але ну, сказати, щоб хтось зіграв погано, не можемо.
Дякую, бажаємо успіхів в подальшому. Дякую вам.
Доброго дня, дякую за привітання. Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України. Завдяки їм граємо в футбол, завдяки їм ми можемо грати в футбол і їм велика шана. З приводу гри, налаштовувались на гру, готувались до суперника, знали, як вони грають. Там, перші два тури ми, м'яко кажучи, не дуже добре зіграли в плані результату, тому для нас сьогодні дуже потрібно були три залікові бали.
Готуючись до матчу з Металістом, ви як розуміли, чому перш за все доведеться протистояти і що найскладніше буде з цим суперником для вас?
То найскладніше. Найскладніше це те, як футболісти наші сприймуть наші настанови. Да? Якщо вони їх не будуть сприймати, якщо не будуть виконувати те, що ми просимо, то тоді в нас будуть проблеми. Тому, ну, сьогодні витримали, там десь в якихось моментах просідали, але рахунок на табло, я вважаю, що ми заслужено отримуємо три залікові бали.
Ваша команда славиться тим, що дуже результативно діє в атаці, але при цьому багато і пропускає так само. Сьогодні, здається, хід подій був таким, що Металіст міг забивати один-два голи так точно, моментів було забагато. Є претензії до дій вашого захисту у вас?
Та претензії є, ну я вам так скажу, у нас ця проблема ще з осені тягнеться, там зимою працювали над цим питанням в плані трансферів, да? Але, на жаль, перша гра з Епіцентром, і у нас три центральні захисники вилітають. І, на жаль, навіть, ну, хочу там побажати Мельнику Олександру, щоб він скоріше одужав, тому що дуже тяжка травма, там перелом щелепи. Сьогодні на нуль, да, так були у Металіста моменти, але футбол тим цікавий, що у команд є моменти, вони хтось реалізує, хтось ні. Тому хто їх реалізував, той і виграв.
Добре, ще раз вітаю з перемогою. Дякую вам за коментар.
Дякую.
Дякую.